Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Свідоцтво через турботу. Галатів п'ять чотирнадцять. Люби свого ближнього, як самого себе. Молодий пастор щоранку просив Бога, щоб Господь благословляв через нього інших. На його радість такі випадки справді відбувалися регулярно. Якось під час перерви на своїй другій роботі він сидів на сонечку з колегою, і той поставив йому запитання про Христа. Пастор почав невимушено відповідати, без філософствування та суперечок. Під керівництвом Святого Духа йому вдалося зав'язати цікаву бесіду. Крім того, він придбав нового друга, людину, яка захотіла більше дізнатися про Бога. Дозволити Святому Духу керувати нами – найкращий спосіб розповісти іншим про Христа. Господь сказав своїм учням: «Ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете». Плід Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Завдяки допомозі Святого Духа молодий пастор застосував на практиці повчання Петра: «Завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто в вас запитає рахунку про надію, що в вас, із лагідністю та з острахом». І навіть якщо ми будемо страждати за віру в Господа, наші слова покажуть світові, що нас веде Його Дух, і це приверне до нього інших. Якому стилю спілкування ви віддаєте перевагу, говорячи з невіруючими про Христа? Як дозволити Святому Духу керувати нами, щоб наше свідчення стало дієвим? Помолимось. Господи, направляй мене Святим Духом, коли я буду розповідати людям про Христа, щоб я була сповнена Твоєю любов'ю. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».